Дякую, що завітали на читання до Югина. Сьогодні ми поринемо у сувої фолкхартських легенд Югина Кобилянського, збірку легенд та міфів авторського континенту Ухох та всесвіту Фолкхарту. Тому вмощуйтеся зручніше, підписуйтеся, ставте вподобайки і приємного прослуховування. Про прокляття та їхню появу. Спочатку була думка. Із думки тої народилися два величних божества. З'явилися порядку богиня та хаосу бог, і було то добре. Покохали вони одне одного і стали жити разом, створюючи та руйнуючи, забираючи та даючи. Подарувала любов їхня дітей божественних. Довгою здавалася перша вагітність порядку, та подарувала вона сімейству безліч дітей, ознаменувавши нове покоління могутніх богів. А от друга вагітність видалася швидкою, проте важкою. І народився тоді самісінький лис, дитина над дітьми. Потужним був новий бог, єдиним народженим, тож мав сил багато. І злякало це деяких із старших братів та сестер. Об'єдналися ті, збудували тюрму у віддалених володіннях батьків та ув'язнили лиса. Раділи заколотники. Вдалося тим прибрати конкурента, зберегтися та убезпечити майбутнє. Недовго ж видалася радість. Дізналася мати божественна про вчинок дітей своїх. Розлютили її порушники. Не підтримувала та нападів на власну сім'ю і вирішення проблем таким чином. Тож об'єдналися порядок з хаосом і покарали підступних. Проте в масштабах безсмертної могутності не здавалося те покарання аж таким серйозним. Забрала велична мати в нащадків своїх імена, стерла ті з реальності, зменшила сили їхні трохи, заборонивши десяток тисяч років користуватися ними. А от чого не знали могутній порядок з хаосом, так це про подорожі покараних. Часто навідувалися відступники на планету тюрму, щоб перевірити міць пристанища. І у подорожах тих пересікалися боги з розумними істотами планети тої. Бачили істоти могутніх і починали їм вклонятися. А ті, спостерігаючи таку віру та надію на них, з пихи своєї виконували деякі забаганки віруючих.
І от на племена та общини, котрі вірили у відступників та силу їхню, покарання матері впало неймовірним тягарем. Жахливим виявився той момент, коли слова кари вимовилися і стала кара для віруючих прокляттями. Прокинулися віряни богині місячного світла посеред ночі в агонії від болю. Перетворило прокляття їх на тварин жахливих, що страждали при світлі місяця. Шерстю обростали тіла їхні вповню, мінялися в жахливих муках. А деякі з нещасних тих ніколи вже не бачили облич своїх справжніх, подобу вовчу зберігаючи. І належало тепер їм жити так до скону віків, цураючись благословення місячного світла. З'явилося так вовкулак плем'я. І завили віряни бога кулінарії та зібрань. Далося життя їм нескінченне, голоду нездоланного повне. Стало плем'я те боятися і цуратися всіх, крім собі подібних. Любов до готування їхня змінилася на постійну потребу до виготовлення варив незрозумілих з інгредієнтів жахливих. Тягнуло їх їсти таких, якими вони були колись. З'явився так народ відьом та відьмаків. Завили віряни богині життя загробного. Опинилися ті одразу в ньому, але на землях, де проживали. Тіла їхні змінилися за мить, втратили подобу життя. З'явилися так племена мумій та скелетів. З жахом побачили себе поціновувачі богів краси. Знищилися тіла їхні раптово, а те, що лишилося, бліду подобу колишнього життя нагадувало. Не могли ті торкатися світу живих і бачити красу колишню. Кричали вони багато і лякали всіх довкола, намагаючись повернути колишніх себе. І привидів так перший спомин явився у світі тому. Смерті бога слуги, що душею всією потрапити до володіння володаря бажали, від жаху скривилися. Не могли вони більше вмерти, як не старалися. Гнили тіла їхні, клітки душам тим проклятим, і нарекли істот тих зомбі. Багато ще проклятих істот з'явилося тієї днини, і не знали боги вищі про прокляття своє випадкове. А що ще не знали вони, так це те, що проклять тих дух і досі літає над планетою, і можуть слова необережні чи дії навмисні заразити прокляттям нового когось, до богів-відступників непричетного.
А що ж до самих проклятих, то забули з часом вони про причини власних нещасть. Проте злоба всередині них не поділася нікуди, і розносять ту злобу прокляті навколо себе, передаючи власні прокляття, виміщуючи гнів на невинних. Про віру континенту та пантеон богів. Довго тужила порядок за сином власним, сильно побивалася, що виховала зрадників. Та ще довше випитувала у дітей власних, куди ж брата поділи. Не хотіли ті казати, але все ж не встояли перед любов'ю та гнівом батьків. І послали всемогутні батьки гурт дітей, що не заплямували себе в зраді, на виручку лисові. Дев'ятеро було тих богів, і з'явилися вони на континенті Ухох. Довго шукали прийдешній вхід до в'язниці, чимало часу билися вони у стіни невидимі. Та все ж не змогли могутні пробити захист відступників, не змогли боги подолати бар'єр проти звільнення. Вирішено було гуртом лишитися на планеті, дослідити місцеві простори та народи, що жили на них. Пустилися дев'ятеро в подорож, щоб добро творити і волю батьківську переповідати. Та з часом воля батьківська брата звільнити трохи забулася. Стали боги просто допомагати народам, дарунки та розвиток просуваючи в маси. Багатьом речам навчили ті дев'ятеро місцевих. Дітьми власними їх називати стали. І де ступав той гурт, щастя проступало в світ. Ґрунти родючі з'являлися, ідеї нові народжувалися та міста величні будувалися. І вирішили раси та народи Ухоху вклонятися прийдешнім богам та батькам їхнім. Храми стали будувати. Складався пантеон той з хаосу, порядку та дев'ятьох. Замало розумним істотам видалося такого поклоніння, тож вирішили на честь богів ще й дні тижня назвати. Кожен той день мав ідеї певній присвячуватися, якій навчили їх дев'ятеро. І хоч з часом та появою загальноконтинентальної мови багато найменувань, ідей та сенсів спаплюжилося, та досі в традиціях, в пам'яті живуть назви тих днів. Тож так і постановили. Назвали день перший на честь Ілі. Іля – богиня небес, добра, мудрості та світла. І в день той радіти мали народи, тож був він вихідним завжди. Добро дарувати мали ближньому і казати в той день «Над нами Іля та благословення її».
І скорочувалася фраза з часом, лишилося тільки над нами Іля. Та сенси дня того втрачалися, а з плином часу зменшилося все до над Іля, а з мовою загальноконтинентальною лишилося лиш незрозуміле «неділя». Так тепер і зветься той день. Назвали день другий на честь Ілок. Ілок – богиня підземного царства, зла вимушеного та потойбіччя. Дякувати мали жителі Ухоху за благословення богині, за те, що зло жахливе відганяє вона в потойбіччя своє, намагаючись лишити лише вимушену його частку. Першим робочим днем виступала днина та. Дякували народи і промовляли «Благослови нас, що ми понад Ілок». І скорочувалася та фраза з часом і лишилося лиш «ми понад Ілок». А як мова загальна прийшла, то в споминах людських перетворилися слова ті на «понеділок». Так і лишили назву дня того до цих часів. А пам'ять про відігнане зло вимушене перетворили на бурчання вранішнє дня першого, коли працювати знову час. День третій віддали Тоо. Тоо – бог часу триликий. Одне обличчя його минувщина, обличчя середнє його теперішнє, а третя личина майбутнє незвідане. Навчив Тоо людей час відміряти, нинішнім жити, з радістю минуле згадувати, вчитися в нього та майбутнє своє планувати. І в день Тоо промовляли «Дякуємо за те, що вів Тоо рік». Та раділи, що благословення божественне вперед їх веде. Скорочувалася фраза зі століттями, і лишилося лиш «вів Тоо рік», що ще далі перетворилося на «вів торік». Відвернулися люди від справжньої мети того дня, бо торік то личина минувщини, Бога Триликого. І забули люди вчення, стали в минуле з жалем дивитися, плакати про колишні звершення. А день той лишився в пам'яті як вівторок, хоч довго ще люди гадали, куди їх заведе той торок. Четвертий день віддали близнюкам Еру та Еді. Ер – бог землеробства, а Еда – богиня ковальства. І разом той дует став богами працьовитості. У вдячність парі тій потрібно було днину ту провести в роботі, тобто з Ер та Едою. Спаплюжити час не зміг сенс дня того, бо ж більшість народів мала працювати, щоб вижити. А от слова завітні змінилися з появою мови загальної і перетворилися на середа.
І так той день і називається до сих пір. П'ятий день присвятили Чету. Чет – це бог науки та вчення. Багатьом корисним вмінням та наукам навчив він усі народи Ухоху. Багатьом чудесам завдячували істоти розумні вченню Чета. З любов'ю та теплою іронією промовляли у день п'ятий, що Чет виверг знання на них. І лишилося від тої фрази з часом та зміною мов лиш дивне та коротеньке четвер. Так назву день понині і носить. Шостий день дарували П'яту. П'ят – бог безмежної надії. Ледь не найважливішим був він для народів континенту, бо в часи негоди та години легкої згадував кожен, що П'ят над цим. Одразу благословення його сходило, надія проривалася в серця і легше ставало пережити проблеми. Проте чим більше затримувалося прозріння, чим більше не бачили проблиску світла народи всі, тим більша злоба на П'ята виринала в них. На одній сліпій надії ж бо не вижити. І поплюжився той день з кожним століттям, і сенс благословення П'ята зникав. Перетворився П'ят з бога надії на бога підступу та обману. Стали бога того звати П'ятницей. Немов інша сторона бога П'ята проявилася. І фраза «П'ят над цим» змінилася на згадування його нового імені. Тож став той день з часом та мовою загальною зватися П'ятниця. Останній день подарували Уубу та Оті. Ууб – бог розваг та насолоди, а Ота – богиня виноробства. Тож днина та не могла стати нічим, крім вихідного. Ідеєю найкращою стало провести день той з Уубом та Отою. Ось цю вже мантру та традицію, будьте певні, не забува ніхто і не забудуть до віку. Гуляли люди в той день, насолоджувалися життям та пиячили. Лиш слова заповітні з часом і мовою новою переінакшили і стали казати з Уб Ота. Тож так той день і стали прозивати. І з пір появи дев'ятьох стоять храми в містах рас та народів. Росли прихильності до одних Всевишніх, падала любов до інших. І навіть після того, як покинули вони континент, живе віра у величних дев'ятьох, що підтримували розумне життя, і батьків їхніх порядок та хаос. Дотепер жива релігія та розповсюджена Ухохом.